Погортала і вихопила шафа.
Привіт, мої найкращі підписники! Знаєте, що спільного у рівня забруднення нашої планети та животом мого батька? Вони обидва постійно ростуть. І якщо з другим я нічого зробити не можу, то з першим я буду боротися.
Остановитесь!
Це ж просто жах! Люди викидають усілякий непотріб, який опиняється потім в океані.
Блін, а чому всякий непотріб опиняється в океані, а я ні? Може, я теж хочу на острови?
Досить звалювати усілякий непотріб у воду.
Досить!
В океанах вже є справжні острови зі сміттям. Що далі? Будуть цілі країни-смітники? Так у нас вже є одна по сусідству. Навіщо нам ще?
Бачите? Так значно чистіше. Навіть дихається легше.
Але найстрашніше, з чим стикнулася наша екологія, це глобальне потепління.
І я знаю, як його зупинити. Треба заборонити таких гарячих красунь, як я.
Гарячих.
Це я.
I'm gonna taste your love, that dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every sup. Gonna taste your love, I can't get me enough. I'm gonna E A T you, eat you up. I'm gonna eat you up. I'm gonna eat you up. I'm gonna eat you up.
Що ти робиш? Інна, скільки разів казала? Дезодоранти руйнують озоновий шар.
Ага. Значить, я ходи воняй, а вона буде мазатися своєю косметикою. Між іншим, ось ця твоя хімія дуже шкідлива для екології. Її можна замінити на органіку, бурячки на щічки, капусточку під очі, сметанку на лоба. Коротше, жінко, іди і одразу лягай пикою в борщ. Гарячий.
Я вдома.
Сереж, привіт!
Та, давай тобі допоможу. Тато, сідай, поїж.
Так, що сталося?
Нічого. Тато, ти у нас такий класний.
Так.
Смачного.
Дякую. Що відбувається? Де ділися наші діти?
Ну, нічого не відбувається, просто сьогодні батьківські збори.
Mm.
Ай, краплі скінчилися. Люба, ти можеш збігати в аптеку, купити мені заспокійливе чи е, в магазин за вином?
А навіщо воно тобі?
От побуваєш на батьківських зборах, зрозумієш.
Невже там так складно? Хочеш, я тебе підміню?
Ти серйозно?
Абсолютно.
Запам'ятай прості правила. Не сперечайся стосовно грошей. Не погоджуйся готувати свята і не кажи, де ти працюєш. Взагалі нічого не кажи. Просто сиди і кивай.
Угу.
Хоча ні, не кивай. Хоча ще кивнеш не в той момент.
Оксана, не переживай, я якось впораюсь.
Е, не переживай, це я тебе додала в батьківські чати.
Ніби мені в чаті вдома не вистачає анонімних відкриток. Як добре, що в мене сини слухняні. І не буде через них проблем.
Ти так думаєш? Діти, йдіть сюди. Розкажіть, як у вас справи в школі? Чи все у вас добре?
У мене все ок.
Угу.
Ну от, бачиш?
А от Микита на екскурсії в опудало лисиці засунув колонку. І вона то мяукала, то гавкала, то реп читала.
І це все?
Ну, змазав дошку свічкою, засунув сірники у замок і кинув дріжджі у туалет.
І це тільки Микита. Так, вільні. А, щось. А, сьогодні середа.
Середа.
Я забув, там же ж мене... Мені треба буде піти. Просив Іванич допомогти йому з чимось.
А все, все, пізно. Я от якраз зараз домовляюся з подружкою про зустріч. На шосту. Супер. Але в тебе ще є час ганяти в аптеку за заспокійливим. Смачного, Сережа.
Антон, слухай, я зараз читаю статтю і написано, що гаджети заважають нам бути щасливими.
М.
Ти уявляєш? Гаджети сприяють виділенню швидких... Ти чуєш мене?
М?
Виділенню швидких дофамінів. Це, до речі, гормон задоволення. Ти знав?
М?
Ну, я теж знала. От. І з часом люди починають бути залежними від гаджетів і перестають отримувати задоволення від реального життя. Капець.
Угу.
Антон, ти мене слухаєш?
Що, сонечко?
Що я тільки що сказала?
Ти, Наташ, ти все правильно сказала. Абсолютно.
Ну, от все, значить, домовились. Ми робимо детокс від гаджетів. З цього моменту і на весь день. Як думаєш, ми впораємось?
Угу.
Я так думаю.
<laughs> Почекай. Тобто, ти хочеш сказати, що ми будемо цілий день без гаджетів?
Угу.
І починаємо прямо з цього моменту.
Угу.
Ти взагалі мене чуєш?
Так.
Так? І що я тільки що сказав? А ну.
Ти все дуже правильно сказав, Антон.
З вами знову Інна. Зараз я поясню кожному, чому пакет не твій бро. А шопер – бро. Запам'ятайте одне просте життєве правило. Люди з шоперами виходять з Б М В, а люди з пакетами Б М В виходять з тролейбусу. Також всі знають, що пакети дуже довго розкладаються. Страшно уявити, як він виглядатиме через тридцять років.
Я все ще живий! Я забруднюю вашу планету.
Якщо що, це я була зараз пакетом зомбі.
У мене просто маски зомбі немає.
А як через тридцять років виглядатиме шопер?
Ось так! Якщо я його, звісно, ніде не загублю.
Не хотілося б дивитися на проблему лише з одного боку.
Так, визнаю, в пакеті теж може бути щось хороше. Шопер!
І головне, що ним тебе ніхто не задушить.
От бачите, ви дихаєте.
І земля так само дихає.
Отже, ще раз, шопер – бро,
пакет не бро. Дуже чекаю на ваші лайки, коментарі та донати.
Бо коли батьки побачать, що я порвала всі пакети,
точно з хати вижену. Чому ці люди схиблені на пакетах? Вони якісь пакетоспочинці.
У нас без гаджетів вийшов такий продуктивний день. Ми з тобою і пропилисосили, і підлогу помили, і пил протерли, і килими витрусили, і ми з дітьми погралися, і ми випрали брудні речі і штори з кухні, ми перебрали речі в кладовці, на балконі, ми ще й пересадили квіти.
Ну, <laughs> просто суперпродуктивність.
А котра година?
одинадцята сорок п'ять.
Так рано. Що робити?
Супер. Ще три хвилини скоротали. Клас?
Клас.
Клас.
Вітаю всіх на батьківських зборах п'ятого А. Давайте відмітимо присутніх. Ткачук.
Є.
Назаренко.
Так.
Борисюк.
Є.
Атрощенко.
Тут.
Добре. Е, нам потрібно скинутися на атласи по сто гривень.
А чому так багато? Вони що, золоті?
Я знайшла дешевше, по сімдесят п'ять гривень. А доставку ви прорахували? Е, доставку так, сто десять гривень ще доставка.
А ще ми збираємося усім класом в цирк. Квиток коштує триста гривень.
Так а на що цирк? Нехай діти на батьківські збори приходять.
І так, цирк триста, атласи сто, фарби п'ятдесят.
Я одразу кажу, що я ні на що скидуватися не буду.
Сережа, ну що, як справи?
Та це треш якийсь. Вони сперечаються з приводу всього. Щоб я хоч ще раз взяв участь у цих батьківських зборах, та не дай Боже.
Вітаю всіх на батьківських зборах восьмого Б класу. Почнемо з переклички. Оніщенко.
Є.
Поляков.
Є.
Шурнюк.
Тут, але попереджаю, я ні на що скидуватися не буду.
Скільки нам тут ще блукати?
Скільки треба? Інна сказала, що приготує обід без м'яса.
Навіщо?
Тому що рослинне харчування екологічне.
І абсолютно несмачне.
Потерпиш. А я, наприклад, рада, що хоч раз в житті готуватиму не я. Так, нам ще лишилось зовсім мало. Кокосовий цукор, бананове борошно і мигдалове молоко.
І сирні шпроти.
І сирні шпроти.
Угу.
Що ти верзеш?
Я просто подумав, ти випадково різні слова поєднуєш.
Не тренди. Іди давай.
Дякую за покупку. Гарного дня.
Дякую.
Ого, а що так дорого?
Здоров'я дорожче.
Тепер я розумію, як працює цей ваш екоактивізм. Моя карточка повністю очистилась.
Привіт, народ! З вами знову Еко Інна. Зараз я запропоную вам модні еко-челенджі. І перший челендж – це плогінг. Це коли ти збираєш сміття під час пробіжки. Таким чином вбиваємо двох зайців. По-перше, слідкуємо за фігурою. Та не за цією фігурою, а за цією.
По-друге, очищуємо вулиці від сміття. Головне бути в рукавичках, бо можна потрапити на щось по-справжньому мерзенне.
Наприклад, на колишнього.
Іоу. Наступний челендж. Цукерку за цигарку. Люди палять і потім всюди кидають недопалки. Нам треба позбутися цієї звички. Обмінюйте шкідливі цигарки на смачні цукерки. Але в цукерках дуже багато дрібних фантиків. Тому міняємо цукерки на книжки.
Так, книга – це топ. Це наша культура, це знання. А ще це папір. А папір робиться з дерев, яких на землі стає все менше і менше.
Абсолютно все забруднює навколишнє середовище. Тому я позбулась всього.
Доця, а ти їсти зараз не будеш, да? Що ти знімаєш в такому вигляді?
Тато, я, між іншим, прямо зараз рятую світ.
Який світ, світ самотніх чоловіків? Ану, одягайся!
Тато просто не eco-friendly.
Бігом, я сказав!
Антон, домовлялись день без гаджетів.
Mm? А...
Антон, це просто телефон.
Ну, а раптом там щось серйозне, а? Раптом по роботі мені.
Нічого страшного, відпочинеш один день від телефону, від своєї роботи.
Отак.
Угу.
Mm.
Не дозволяй гаджетам керувати твоїм життям.
Добре. Е, Наташ, ми ж домовлялись.
Ні-ні, слухай, раптом там щось серйозне. Ну там балістика або Христина.
Ні, дивись, так справи не підуть. Якщо ми хочемо позбутись гаджетів, їх треба сховати. Отак.
Добре.
Добре.
Але пообіцяй мені, що якщо я буду в тебе просити сказати, де вони лежать, а я буду просити, то ти мені не скажеш.
А ти будеш просити. Угу. Гаразд.
Щось якось е- це холодно.
Холодно?
Угу. Я буду щось накину.
Давай.
Поріжеш поки?
Е, угу.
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 Антон, ну скажи мені, де гаджети.
Mm. Mm.
Це не для мене. Ну просто раптом щось трапилось, раптом мама буде дзвонити, або нам треба буде подзвонити педіатру.
Я сказав ні.
Боже, ну який ти суворий, м? Коли мені щось забороняєш. Ти такий брутальний, ну прям справжній чоловік.
Mm. Наташ, це не спрацює.
Значить так, якщо ти мені зараз не скажеш, де лежать телефони, я тобі влаштую таке життя, що ти будеш благати мене знайти той телефон. Ти зрозумів мене?
Це теж не спрацює.
Ну, будь ласка, ну скажи мені, де мій телефон. Ну, будь ласка. Ну, скажи.
Ну, добре, добре. В коридорі, в шафі, в коробці з-під взуття.
Там в тебе взагалі немає сили волі.
Це ж мої риболовні снасті. Куди ти їх збираєш?
Інна попросила передивитись старі речі і позбутися особливо шкідливих для навколишнього середовища. Ясно?
Ясно. Ну, тоді ось цей антицелюлітний обруч ми теж викидаємо, бо ним ти ніколи не користувалась.
Та ти що? Тоді, тоді попрощайся із рулем від свого велосипеда, ось цією іржавою каністрою і лижею на балконі.
Тільки не лижа. Вона мені в Карпатах життя врятувала.
Як?
Я другу загубив і не катався.
Значить так, я тобі дозволю залишити баян, якщо ти мені дозволиш залишити коляску, в якій ми возили Оксаночку.
Домовились.
Ну, і що ми тепер Інні скажемо? Ми ж так нічого і не викинули. Фігові з нас екоактивісти.
Угу. Ми екораціоналісти. Виходь.
Сережа! Боже, яка краса, квіти, троянди, романтік. Як пройшли батьківські збори, розкажи.
А, Оксаночка, сідай, відпочинь. Все, все нормально, все гаразд.
Але?
А, але я, я ледь витримав сьогодні. Вони не могли вирішити, скільки грошей скинути, і навіть поділились на коаліції. Одні скупердяї, інші мажори.
А я тобі про це говорила. Ну і що ти зробив?
Вирішив все дипломатичним шляхом.
Яким цікаво?
Я тепер просто голова батьківського комітету.
Сережа, ти нормальний?
Слухай, просто хтось ляпнув, що будь-який ідіот з цим впорається. Ну і всі одразу проголосували за мене.
Я ж тобі сказала, просто мовчи. Нічого не кажи, просто мовчи.
Оксан, все добре, нічого ж не сталося. Просто тепер е, е, ми готуємо е, Хеллоуін і осінній бал. Ну і фонд класу тепер на мені. Господи.
Це все?
Так, все.
Я ж бачу, що ні.
Просто ти ж е, були ще збори в іншому класі, але там...
І ти тепер там голова комітету?
Оксаночка, ти, ти, ти чого? Я ж не залізний, ну. Голова тепер там ти. Смачного.
Наташа, може, спати підемо?
Mm. Ти що тільки сьома вечора?
Просто цілий день без гаджетів. Що ще робити? О, ти макарошки готуєш.
Mm.
Знову.
Ну, це просто єдиний рецепт, який я знаю на пам'ять.
Ну, окей. А звідки ця каструля?
Вона завжди в нас була.
Оця поперечку?
Оця в поперечку.
Перший раз бачу. Ну, окей.
Знаєш, от раніше ніколи не помічала, як гучно ти жуєш.
Наташа, а що ти робиш?
Та вони просто так мило сплять.
А сфоткати ми їх не можемо, то я намагаюсь все запам'ятати. Ого, ти так швидко?
Ну, а без телефону там нічого робити.
Привіт, підписники! Зараз я вам розповім, до чого призведе ігнорування проблем екології. Дуже скоро нам всім прийде гаплик. Ну, якщо Грета Тунберг з'їдеться з хлопцем і битовуха переможе екоактивізм. На вулиці стане дуже жарко, тому людям доведеться проводити в квартири центральне охолодження.
Алло, це ЖЕК? Якого чорта в мене батареї ледь холодні? Вже майже червень.
Також через забруднення людство страждатиме від дефіциту питної води.
Малая, що, є попити? Ні. А ну, попригай.
Вирубка лісів призведе до того, що на планеті зовсім не залишиться дерев.
А де всі гравці?
Уявіть, настільки нецікавими в майбутньому будуть конкурси краси. Я хочу подякувати своїм батькам за... Не використовуйте пластик, бережіть ліси та не допустіть, щоб у Грети Тунберг з'явився хлопець.
Але класно ми сьогодні, та? Весь день, без гаджетів.
Ти що, ми круті.
Ти молодець.
Ти теж.
На добраніч, кохана.
На добраніч.
My summer sun. My summer sun.
I'm gonna taste your love, that dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every song. Gonna taste your love, I can't get me enough. I'm gonna E A T U, eat you up, E A T U.